Нас було вбито цього разу.
Ох, це виглядає страшно.
Оп!
А ось це в'язана картеч.
Знищена антена. Маємо, чувак, влучання.
Ух ти!
Це дуже добре.
І ставимо крапку в картечно в'язаному питанні.
О! Прям на дроні зав'язали.
Серйозно?
Чому ви не спробували в'язану картеч?
Візьміть в'язану картеч.
Візьміть в'язану картеч. Писали нам під купою наших вже відео про дрони. І ми знімаємо третю повноцінну серію про те, чим стріляти по дронах, як стріляти по дронах. І сьогодні ми будемо якраз тестувати в'язану картеч.
І не тільки.
І не тільки. Дуже швидко. Перший тест. 75 метрів. Там в нас висить макет дрону, хоча насправді це повноцінний дрон.
Повноцінний дрон навіть з акумулятором, який здетонує, якщо ми його вразимо з достатньою енергетикою.
Так, 75 метрів, за ним знаходиться паперова мішень, щоб побачити, як лягають наші там шротини чи в'язана картеч. І сьогодні ми спробуємо, по-перше, звичайну трійку, яку ми вирішили, що вона такий супер варіант.
Трійка, одиниця, тому що дуже багато людей радило взяти щось крупніше. Патрони у нас будуть з наважкою 50 грамів, тому що після додаткових тестів я побачив, що осип значно кращий у 50-грамових патронів, хоча віддача досить сильна.
І найголовніше, всякі різні експериментальні набої. У нас є, так би мовити, фабрична в'язана картеч, ну, не фабрична, майже фабрична в'язана картеч від нашого виробництва СТС.
Але це експериментальний патрончик, він такий не виробляється, тому що мені в телеграм-каналі вже написали, а чому він так закритий? Ну, тому що це 5 патронів, які я попросив, щоб скрутили і зв'язали для тестів.
Ще один експериментальний набій, зроблений одним з нашої команди вдома. Теж, по суті, homemade, такий крафт.
Homemade. Крафтовий.
По суті, теж являє собою в'язанку вражаючих елементів. Ми ж жодного уявлення не маємо, як воно себе покаже. Тобто зараз саме це ми будемо тестувати.
Темна конячка.
Темна конячка, так. Ну, в принципі, все це темна конячка. А в нас встановлена слоумо-камера, яка дивиться на наш тестовий дрон. І сподіваємось, що вона нам дозволить побачити вплив вражаючих елементів саме на елементи дрону і на ньому взагалі. І будемо з цього робити висновки. А після цього справжній FPV-дрон буде намагатись нас уразити, чи мене, чи Віталія, а ми будемо намагатись його, відповідно, збити. Тобто сьогодні буде цікаво, тому не перемикайте канал.
Антон, ти ж не показав найцікавіше.
Що? Це що?
Це те, що всередині цих патронів.
А де воно?
<laughs> Так, ось це у нас буде один з патронів, аналог, до речі, кацапського можна казати тут на Ютубі?
А, ось воно. Ось. Ти вже сказав.
Аналог кацапського перехвата, який вони зробили, коли пили пиво.
Ось такі от вражаючі елементи.
Вони зв'язані у нас ниткою і всередині патрону. Таких у нас теж 5 штук для тестів.
Крім в'язаної картечі двох типів.
А ось це в'язана картеч. Я попросив, щоб один патрон не запаковували, щоб ви побачили. Дістань, будь ласка, його, щоб...
Давай.
Витрати часу на створення вручну таких патронів, ну просто якісь безграничні, тому що ось один патрон з в'язаною картечю займає щось 17 хвилин часу робітника.
Ну, це якщо робити руками, ми вже бачили відео, як роблять це, ну, майже таким автоматизованим методом.
Так.
Поїхали! Віталій стріляє, я дивлюсь в трубу, щоб одразу побачити, що там відбувається. І потім будемо ходити і з вами дивитись, які же ж результати, робити попередні висновки.
З чого почнемо?
Та стрійки, ну, так би мовити, від відсутності інтриги до максимально невідомого.
Добре, трієчка.
Трієчка.
50 грамів, трієчка. Наш улюблений патрон.
Я думав, на слові 50 грамів Віталік зараз <laughs> опрокине. Ну давай, трієчка. Ну так, непогано лягло по площині. Я думаю, що можна йти дивитись, фіксувати результат.
Навіть чутно було влучання, але...
Ну, воно так, по всій площині прилетіло, так що пішли.
Угу.
Ну, бачиш, ось. Раз, два, тут три, чотири, тут. Ось, дивись, так прям чотири штуки прилетіли.
Ну, але 75 метрів – це, скажімо так, гранична дистанція для стрільби, тому що минулого разу без тебе, Антон, я виїжджав, стріляв на 60 метрів, на 50 метрів, ну прям нормальний такий осип прилітає. А тут у нас прилітає дуже мало. 75 – це така дистанція, що на яку навіть повничок 50 грамів, трічка, складно щось тут уразити.
Не бачу візуально реальних помітних влучань у дрон. Тобто можемо або повторити, там, зробити вже там 3-4 постріли, да, щоб гарантовано в нього влучити, і подивитись ефект на цілі. Да?
Тобто ми зараз тестуємо саме те, чи вистачає трійці енергетики, щоб уразити дрона.
Ну, так.
Тому можемо зробити ще пару пострілів.
Давай. Давай зробимо. Давай відмітимо, давай свій тактичний маркер з тактичної кишені.
З моєї тактичної кишені, моєї тактичної курточки.
Ми відмітимо на папері ось ці і стріляємо ще раз. Ось один приліт посередині. Якось, хоча, ну да, зліва всі таки трішки більше влучань, але мені здається, це рандом.
Так як влучань у нас було небагато, зробимо 3 постріли. Знову ж таки, 50 грамів. Номер 3. Зараз 150 грамів полетить у напрямку мішені. Що, влучання бачимо.
Дивись.
Їх досить багато з трьох пострілів. Ну, на папері. А на дроні
А, те, що я бачив, це були, виходить, не влучання.
в акумуляторі у нас нічого.
Ну, такого, щоб візуально. Ну, ось влучання, дивись.
Ага.
Бачиш?
Але не пробило.
Ось. Не пробило не те, що акумулятор, не пробило навіть скотч.
Скотч, плівку.
Навіть плівку скотча.
Ось царапинка якась на камері. Була вона чи не була? Ось дивись зверху.
Зверху є царапинка, так, можливо, її не було. О, дивись. Оце точно свіжак.
Ага.
Ось.
Тобто раму трошки пошкодило.
Ну, насправді, ну, таке досить помітне, я б сказав, пошкодження.
Цікаво, цікаво.
Тобто можна сказати, що це вже, ну, щось схоже на якесь там, на якийсь вплив.
Але знову ж таки, 75 метрів для рушниці.
Ось ще, дивись. Це свіже теж влучання.
Що там? Ага, теж просто відмітено.
Так. Ну що, переходимо на наступну, на одиницю.
Одиниця.
Робимо одразу 4 постріли одиницею, щоб пришвидшити все і отримати просто кілька влучань, будемо сподіватись, ну і проаналізувати різницю з трійкою. Теж 50 грамів, так?
Але так, після 4 минулих пострілів мені вже не дуже хочеться стріляти магнумами, але стріляю.
О. Ну, навіть візуально, от зараз спостерігаючи в трубу, вже було видно різницю, принаймні дрон прям хитався при влучаннях. Ось точно влучання.
Ага.
Ось пошкоджений боєприпас у нас.
Змогло воно його?
Причому тут би був в нього, наприклад, детонатор. От.
Мені цікаво влучити, звичайно, в акумулятори, подивитися, чи достатньо кінетичної енергії, щоб вразити. Але, як бачимо, на 75 метрів шанси невеликі. Хоча, бачите, прилітає.
Ну, при такій проекції, принаймні, так, фронтальній, коли площина цілі маленька, ну ось схоже на ось з-під низу треба знімати, ось.
Так.
Ось це свіже влучання. Я так думаю, сподіваюсь, на камері буде це видно. Ну що, тестуємо експериментальні набої. І потім підходимо ближче і вже робимо якісь висновки.
Так. Цей день настав.
Цей день настав. Фабрична, майже фабрична в'язана картеч. Ми не знаємо, як вона зараз полетить. Взагалі, ми будемо сподіватися, що хоча б в площину щита мішенного ми влучимо, щоб побачити, як вона розкрилась. Ну, а тоді доведеться ще один набій витратити на це.
Пробуємо.
Оу. Цікаво, але ми маємо влучання.
Влучила? Ух ти!
Ми маємо, чувак, влучання.
Ви були праві!
Ну, не треба так поспішати. Ну, дивись.
Дві картечини.
Ось картечина.
Три. А де нитка? Де, чого воно так?
Дивись, а нитка, скоріш за все, ось слід.
Ага, точно, дивись, воно навіть його порізало.
Ось вона навіть.
О, тяни!
Ось вона навіть.
<laughs>
Ось вона, ниточка застрягла. Я думаю, що частина з ниткою, ну, коротше, що її порвало в польоті, що частина, якась клубочок якийсь, прилетів ось сюди з ниткою разом, ось вона.
Угу.
Бачиш? А картечина, яка відділилась, там одна чи скільки їх було, воно полетіло так от якось розірвалось, прилетіло дуже неточно, розділившись на кілька частин.
Ага. Да.
По суті, розірвавшись в польоті.
І це, до речі, те саме, що я бачив у відео з тестуванням перехвата. Балістика, ну просто ніяка. Воно влучає лівіше, правіше, особливо на таких дистанціях.
Не побачили ми одне влучання картечини досить, ну таке, помітне, прям проламаний ось тут пластик. Ось. Тобто одна з картечин прилетіла сюди і потім рикошетом пішла в папір. Але це одне влучання, і головне, що нема розкриття оцього, да, на чому і базується вся ця історія про перехват.
Ну що ж, тепер патрон перехват. Ось такий він цікавий. Побачимо, чи буде він кращий за в'язану картеч.
Перехват.
Да.
Я боюся, що влучання нема. Але пішли дивитися.
Пішли.
Мені здається, що не було влучання в щит взагалі.
То воно полетіло якось хаотично.
Ну так, давай, може, ще один набій. Просто хоча б подивимось візуально, може побачимо якісь, ну, всплески там, я не знаю. Бо я навіть не зрозумів, куди воно взагалі полетіло.
Угу.
Швиденько передивились зйомочку на телефоні, на слоумоушені, і побачили, що більша частина вражаючих елементів впала десь на половині дистанції в землю і потім рикошетом кудись полетіла. Ми не будемо витрачати час на наступний постріл, зробимо його вже на меншій дистанції. Зараз тестуємо ще один варіант перехвату, але зв'язаний вже нашим співробітником нашої команди. Повний крафт.
Пробуємо.
Не знаю, може каску треба було тобі вдягнути, Віталік?
Ох, я не знаю.
Давай. О! О! Прям чітко.
О!
Просто зав'язалась прям на дроні зав'язалась.
Серйозно?
Да.
Ну, Влад красавчик, підемо дивитися.
Ті самі вражаючі елементи, але подивись, який, ну, результат зараз побачиш.
Автора ми вигнали з кадру, щоб про нього не дізналися наші вороги, да.
Вороги. На слоумо камері теж, я сподіваюся, буде видно більше, але вже ми бачимо влучання в проекцію дрона. Ось ще один вражаючий елемент, ось він.
І це круто, прямо мене здивувало.
Ось воно розкрилось, як бачите.
Диви.
Причому розкрилось, ну ось, да? Непогано так.
І ось я хочу, щоб ви побачили. Оп! І ось наш уражаючий елемент, він якось там зафіксований.
Так, авторська фіксація якась.
Це заблуримо. Заблуримо, так. А, що тут? О, дивись, ще один.
Так ось вони. Ну, ось вузол.
Да. О, там прилетіло з такою енергетикою, я тобі хочу сказати, нормальною. Воно прям проламало там дерев'яшку цю. Ну, слухай, це круто.
Так, це прям результат вже.
Мені здається, кацапи навіть подумали, що краще, ніж у них заводський варіант працює.
Ні, ну дуже, дуже так непогано. Я б спробував ще раз, тільки взяв би трошки вище.
Давай спробуємо.
Давай спробуємо.
І заодно перевіримо на, як сказати, стабільність результату.
Давай. Отримали дуже гарний, неочікуваний результат, тому повторюємо постріл. Трошки Віталік візьме вище в цей раз. Будемо сподіватися, що зараз повториться те, що ми побачили на першому пострілі, це не була просто випадковість.
Але досить обнадійливий результат.
Так, дуже хороше розкриття всього і так далі.
І віддача мене здивувала після тих всіх магнумів 32 грами стріляти просто одне задоволення. Зараз це у нас дикий крафт, тому його треба зарядити. Оп, є. Беру трошки вище.
Давай. <clears throat>
Полетіло, мені здається, правіше взагалі на метрів 3.
Результат протилежний першому.
Іди перепаковуй!
Іди перепаковуй свій крафт, не працює! Треба зменшувати дистанцію і повторювати експерименти.
Так, 75 – це гранична дистанція для шроту. Для всіх інших патронів можуть бути варіанти, але треба шукати рецепт.
Ми продовжуємо експеримент. Ми зрізали дистанцію вже до 50 метрів. Повторюємо все, що робили на 75.
Я вважаю, що ми зараз спалимо дрон.
Зараз подивимось. Трійка, два постріли. О! Є. Відбив акумулятор. Але він зверху залишився.
Ідемо дивитись.
Ну, по-перше, ти відбив акум, бачиш?
О!
Ти перебита стяжка. Ось вона. Ось вона перебита. Ось. Ну, точніше, навіть обидві перебиті.
Обидві.
Обидві перебиті.
Вакуум є влучання? А, дивись, є влучання.
Так, є влучання в акум. Причому навіть, ну, воно так, знаєш, пробило там якусь передню стіночку, зайшло всередину мінімально.
Ага. Але не підпалило його.
Я не думаю, що воно дало там якийсь серйозний ефект проникаючий, але ось ми маємо ще влучання сюди. Ось влучання в раму. Ну, такі влучання є, але все одно, принаймні візуально, вони не дають якогось прям руйнівного ефекту, скажімо так.
Тобто нам треба перевірити з одиничкою, щоб впевнитись, що кінетична енергія буде достатньою для ураження.
Ну так, стріляємо зараз одиницею і дивимось, що буде. Тому що, ну, якихось прям серйозних от уражень, да, ну, не спостерігається. Тільки якщо кінетична енергія, да, самих влучань дестабілізує його чи щось станеться.
Теж не бачу. Так.
Але набагато ефективніше, ніж 75. Ну, тобто, вже різниця прям очевидна є.
Разюча.
Разюча, так. Примотуємо назад і стріляємо знову.
І перевіряємо. Так, патрон 50 грамів Магнум, шріт номер 1. Два постріли в наш дрончик.
Давай. Ой. Ой. Отут вже я навіть бачив, щось відірвалось від нього.
О, це вже цікаво.
На носі якесь.
На носі нове. Ось щось. Наче цього не було. Ось, дивись.
Ну і все.
Ну і з такого прям помітно явного, то наче і все. Тобто насправді, пам'ятаєш наші попередні експерименти, що типу кількість трійці вражаючих елементів, вона дає змогу все-таки більше влучань отримати. Тобто, бачиш, одиниця наче були влучання, навіть якусь стяжку відбило від нього.
Трійкою.
Ні, одиницею. Оце відвалилось тільки що щось, якийсь шматочок.
Ні, це, мабуть, перебита стяжка минула.
А, ну можливо.
Тобто ми навіть бачимо по мішені, що от таких крупних влучань набагато менше, ну і шансів вразити менше.
Ну, тобто, так сказати, що от на 50 метрах в одиниці прям явна якась перевага є.
Немає.
Ну, не можемо, принаймні при цьому експерименті.
Так.
Тому в'язана картеч.
Поїхали далі. <laughs> І хід коментарів
В'язана картеч. 50 метрів, один постріл.
50 метрів.
Десь воно пішло зліва.
Влучання є?
Ну так, є типу влучання в папір, але воно зліва від дрона. Так, у нас замерзла камера слоумошна, але вже, ну, побачите ті кадри, які ми зможемо витягнути. Повторюємо експеримент, все те саме, 50 метрів, в'язана картеч. Все одно лівіше пішло, але вже вище. Декілька, бачиш, воно пучком таки прилітає.
Пучком, так. Да. І оце тут розлетілось.
Це один пучок, ось, а ось твій другий постріл.
Да, ось це плюс це.
Так, ну от перший пішов сюди, ось він.
Ага.
Причому він навіть не розкривається повністю.
Так.
А другий, бачиш, теж пішов вище.
Ну, тобто, як небагато глядачів знають, в'язана картеч була розроблена для того, щоб замінити кулі у часи дефіциту. І вона має летіти купно. Для того, щоб вона розліталася, треба щось придумати. Поки що це мало хто придумав. Як ми бачили тести у наших ворогів, в них теж не дуже це виходить. Так, там перехват розлітається, але він має дуже погану балістику і летить куди завгодно, але не в мішень. Ось, до речі.
Угу.
І ставимо крапку в картечно в'язаному питанні.
Вирішили накрутити парадокс, нарізний чок, закрутити її, і може це допоможе.
Готові?
О!
Ми маємо пряме влучання по центру просто. Я не впевнений, що вона відкрилась. Пішли дивитись.
Дивимось. Ось ми бачимо нові влучання.
Значить, дивись. По-перше, ось влучання однієї картечини прямо в мотор.
О, гарно. Так, це вже істотне влучання.
Причому кінетичної енергії, подивись, його прям проламала мішень. Бачиш, він зайшов всередину.
Так, увім'яло повністю. Ага.
Ось у нас розкриття якесь відбулось. Ось тут нитки, навіть на ось нитка.
Нитки. О, дивись, намоталося.
Ось нитка намоталась там, де гвинти. І ось сюди було влучання картечини.
Круто.
Тобто ми маємо ось таке плюс-мінус розкриття розміром з дрон, яке прилетіло вже прицільно по центру мішені.
І воно прилетіло сюди. Так, так. Нарізний чок.
Тобто нарізний чок
Такі.
може бути варіантом для такого набою.
Так, так.
Ну що, перехват фабричний умовно. Я навіть не буду в трубу дивитись, я думаю, що він знову не влучить. Пішов нижче мішені. Цього разу він розкрився, причому так, ну, прям масштабно розкрився. Тобто ось навіть нитка, шматок.
Ага.
Влучання в дрон ми не маємо, але є якесь розкриття і навіть десь центр. Попередній результат був, ну, відсутнє було влучання на 75, навіть нормальний політ.
Що тоді? Крафтовий, і переходимо до динамічної стрільби.
Так, крафтовий homemade боєприпас, який так непогано себе показав при першому пострілі. Давай. Цікаво. Але, здається, не те, що ми хотіли б побачити. Ну, на превеликий жаль, розкриття не відбулося. І ось. Ну, тобто, от ця проблема з в'язаними боєприпасами в тому, що, ну, немає стабільності їхньої роботи. На жаль.
Але дамо ще один шанс, останній, і стрільнемо з нарізним чоком.
З нарізним чоком і все, і переходимо вже до експериментів з дроном літаючим. Нарізний чок, парадокс, крафтовий набій, гоу.
І РМ 870.
Ой, рем, так, точно. Ні, пішло набагато вище і правіше, навіть нема чого дивитись. Так, нарешті ми перейшли до реальних тестів з літаючим FPV-дроном. Зараз буде тестовий проліт, щоб всі спробували камерою його, так би мовити, вести і так далі.
Ох, це виглядає страшно.
На, трошки страшнувато. Трійка.
Трійка.
Віталіка трійка. В нас намальована лінія на піску, за яку, якщо дрон залітає, то в принципі ми вже вбиті.
Так, я готовий.
Ну що ж, 30 метрів дрон пролетів, лінію 30 метрів дрон пролетів просто без жодних проблем.
Так, ну що, ще захід, а потім передаю рушницю тобі.
Давай, ще захід, пробуй. Це трійка? Ой!
О.
По звуку дрону явно було щось, да, влучання?
Явно, да, що звук був такий.
Але його це не вбило.
Так.
Трійка?
Да, заряджай, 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 заряджай!
Скільки набоїв?
<laughs> Там один тільки.
А! Там один?
Два.
Так.
Є!
Але занадто близько, здається, мені вже було.
Да. Він вже за лінією був.
Умовно, от при такому падінні, от скільки кроків тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну 10, коротше. Тобто, якщо б він вибухнув, я думаю, що все одно було б не дуже весело. Але його розвалило в двигун, влучання є. Перебита антена.
Антена. А, повністю знищена, дивись, повністю знищена.
А, да, знищена антена.
Ну і все, мабуть.
Ні, ну я думаю, що ще є якісь дрібні влучання, он на рамі є влучання і так далі. Ну, якось так. А на акумі щось є?
Так.
На акумі он кілька влучань.
Да, є влучання, але воно не пробило.
Ну що, спробуємо одиничкою? Є ще дрончик вбити. Спроба номер 2. Цей раз одиничка. Віталік. Оп!
Піску наїлися безкоштовно.
Ну ти ж в окулярах. 30 метрів все-таки далекувато, Віталій.
Так. Готові?
Готові?
Стоп!
Так, нас було вбито цього разу.
Стоп!
Давай, ставай тут, я тут буду.
Готові!
Ще набійчик вирішив.
О, ні.
Це хто?
Оп!
Ого. Пропелер, дивись.
<laughs> Там і трофей!
Епічна смерть така була.
Там були 4 попадання, просто не дуже влучні.
А, всі чотири було попадання.
Відчувалось влучання, да?
Да, всі 4 попадали, да.
А до цього заходи були влучання?
Там, да, воно таке, потроху там треба подивитися.
Ага.
Ага.
Добре, підемо подивимось на наш трофей.
А відео буде в нас чи ні?
Да.
О, супер! Це дуже добре.
Суп.
Відстрелили ми аж дві лопаті. Дві лопаті, да?
Так, одна взагалі дуже довго падала.
Да, ось вона.
Побита рама, влучання в акум, декілька влучань.
В акумулятор. Це одиничка, до речі.
Ну, оператор сказав, що влучання були на заходах до цього. Тобто ми не знаємо.
І тут також було 4 підряд влучання. Кожен раз щось тут відбувалося, але живучий виявився.
Так. Ну, дуже живучий і насправді, ну, він постійно помирає на дистанціях, коли вже пізно.
Да, вже пізно.
Тобто,
І мені здається, я вже дострілював, тому що знав, що це останній доход, тому я стріляв.
так, ну, я навіть тебе не зупиняв, бо в нас, ну, інших дублів навіть шансів не було.
Да.
Коротше, підсумки ми підіб'ємо в студії вже, бо задовбалась знімати.
Темніє, ми замерзаємо.